Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Dead Rails. Це як смертоносні рельси, але я граю не сам, а своїм кентом Вовою. Вова, поздоровайся. Вова, поздоровайся!
Доброго дня.
А, это не доброго дня, короче, все. Значить, суть цього режиму — їхати на поїзді і не померти. Ну, все, по-моєму. Все, так, ми зараз йдемо в початок гри. Так. Я трішки гучніше зроблю.
Ваня, а хто бере золотий слиток?
Що? Що? Давай я візьму. І Вова не до кінця знає українську мову, тому, ну, як сказати. Не знає він до кінця. Якщо хочете його додати в друзі, ось його ім'я. Чебурек 777. Це його ім'я. Все, я звук перевіряв. Звук є. Нас чуто. Ой. Так, це ми в катку йдемо, значить. Так, іди купляй вугілля. Мені тут, якщо що, профі. Профі. Так, гроші. Якщо що, тут є ника, можна забрати от Daily News, тут є бумага, який папір, який можна взяти і в поїзд покласти, там є таке горило, і він буде довше їхати. Так, я купляю поки ось це і ось це. Я думаю, може, ще патрончики. А, я куплю.
Вот,
О, вугілля. Юпі. <laughs> Так. А якщо ви хочете більше серій, то як Вова, знаєш, що треба робити?
Ставити лайк.
Та підписуватися, тоді буде дуже багато серій про цей режим, якщо він вам сподобався. Ось я купляю тут бандажик. Два бандажика. Це, Вова, в нас є, якщо що, бандажики. І револьвер.
Дай мені.
24 патрона.
Дай мені дай.
Тут бачно.
Уа.
Так, все, поїхали. Поїхали.
Все, стой, Вань.
Ой, да, ти хочеш бути капітаном цього судна. Давай. Кажеш, коли стоп.
О, та якщо що, тут є метрів, ось це нам треба проїхати 80 кілометрів. Це, Вов, це 800 тисяч метрів, так?
80 кілометрів це 80 тисяч кілометрів.
Метрів. А, зрозумів. Там гігант?
Гігант?
А що тут за був гігант? Зараз на них.
Гроші.
А це трупи гігантів?
Так, я заберу.
О, давай заберемо, тут же ще два, давай заберемо.
А, волки, волки, они ж вроде тоже ценные.
А, да, це вовки. А вовки не... Давай заберемо одного, якщо... Ну, всіх забере. Якщо вони продаються. Поки ти їх не робив, тут домик, а я не замітив, тут хата. Зараз відсюди, мабуть, вийдуть зомбі. Давай не лутатися, давай зараз розберемо для підписників, що тут у нас є.
Добре.
Спочатку треба виробити цих. Ми черепашки ніндзя.
Спочатку ти здох.
Я. Ай, боляче. Хай. Вова, так, другий. У Вова, добре, так, завись, так. Тут є те, що ми можемо продати, а є те, що не можемо. Не забирай, Вова, ну добре. Ай, в мене мало хп, вбий цього, вбий цього, вбий його.
Я ще... О,
Так, значить, потім дивись, це тут є, це патрони, їх треба ось так, забираємо.
я здох. Картина можно забрать?
Окей, ти бери одну картину і я одну картину.
А чё?
Так, це картини, вони продаються за гроші. Ви бачили, як в початку відео я купляв собі цей пістолетик, бандаж, це хілочка. І я їх купляв, тому що вони будуть потрібні для щоб відстрілюватися. Вова, забирай цих зомбі, ми їх пустимо, щоб вугілля... Це армор, я поняв.
Аня, смотри, забери одну, я просто честно забрал два. Ну, у меня три ценных, забери.
Щас, тут є... А, де тут патрони? Тут були... О! Вов, ти що, диви, що знайшов?
Что это?
<laughs> Це бочка.
Мусор топлива. О.
А где Вов? Тут, короче, патрони застряли в карті.
А мы, получается, Пань, возьми стакан ценный.
<laughs> О, thank you very much.
Тобі дарю.
Так, все, пішли. Будемо їхати далі. <laughs> Да? А що далі, хто знає, то що далі, я вам дам відповідь. Крути педалі.
Можно мы расскажем, что там есть большое такое?
Давай, пошли.
Давай забирай це бочку. О, це бочуляк Андрій. Понял? Понял прикол? Його, помниш, його в школі називають бочка?
А.
Його Міша називають. О, дивись, скільки в нас вже багато. Так, скоро буде ніч. Нічка чарівничка. Не говори то, що ти хочеш, я знаю. Знаю. Окей? А в тебе є ще топливо? Є ще топливо?
Не, у меня, ну, Вань, смотри, у меня на зомбираты.
А, добре, так. В тебе
Во, волки.
а їх може можна передати. Їх, напевно, не можна, але я не впевнений. Вовки.
Не, их нельзя, я проверял, их нельзя.
Тоді давай ми їх. Ну, ти знаєш. Ага.
Того, пусть.
Ти одного бери, я іншого. Друзі, ви нам дуже потрібні, вовки. Хоба. Так. Значить, все, їдемо. Ой, нічка.
Вот это плохо.
От ще один факт.
Плохо.
Коли тут є ніч, можуть спавнитися вампіри або великі чувачки.
Мы можем показать, у меня есть один зуб.
Зомбіки. Ну, це його труп. Це його труп.
Валя, я сейчас сдохну, тормози.
А ти що, ти впав? Ти впав?
Я под колеса упал.
А тобі урон наноситься?
Нет. Валя, тихо, вампир, быстрее едем, вампир сейчас точно будет. Давай я уже за руль сяду.
Стой, подожди. Ладно. Ну, я хотів бути царем, але не сьогодні. Дивимося, чи хтось тут є. А то в мене пістолет, я вас з ним подружу. А. Ти не настільки швидкий для нас. Нам потрібно. Ой, ё-моё, хто стрельнув.
Я.
Так, зараз ми. Ой, Вова, я впав! Тихо, тихо, Вова, я впав.
Сейчас, стой! Поезд, тормози, мы сейчас без поезда останемся.
Не, не залишимося ми без поїзда, поїзд.
Вот это плохо.
Вампир. Не трать на вампіра патрона, хоча його можна продати. Не, прикріпи його, його можна продати. Вроде бы.
Да, его можно продать, это ценный. Вань, смотри, давай покажем, какой большие есть грибы.
О, да. Є такі большие чувачки.
Вот, смотри.
Правда, це його труп. Є, ну, вони типу такі чорненькі теж.
Это мои, это мой, Вань.
Да, ти його продаш. А я продам ось цього, ось цього. Є вампір, вампір. О, на мене напали, Вова, на мене напали, я впав.
Вова, я зараз помру. Швидше.
Я сейчас как будто не сдохну.
Помру, а не здохну.
Ваня, похилься.
О, да, в мене ж є бінт, я забув.
Дай мне один.
О, ура, ніч заканчується, все. Поїхали. Якщо що, давай скільки в тебе вампірів?
А, о, ладно.
Ти впав, я бачу.
Хан. Вань, тормози тут домик.
А в тебе один вампір, да?
Да.
О, і в мене один, та він лежить. Це тут будуть оружие, не лутайся, не лутайся.
Ваня, дай
Тут зараз нападають, нападають.
мне патроны, пожалуйста.
Окей, в мене їх багато. 48 там, скільки там, потім заберемо. Ти це бери. Ні, це моє, це моє, це мій стаканчик, мій стаканчик. Допоможи, Вова. Золотий стаканчик, який там мій, який ти забрав. Так, дай мені золотий стаканчик, пліз. Там жирнюк іде. Іде, іде. О, ось ти той жирний, про якого. Во, він на тебе! Стріляй! Стріляй, Вова, стріляй! Вова, біжи! Я ж сказав, біжи! Ти чо, Вова, я тебе відроджу. Тут ще один! Що сюди? Все, ні, я вижив, я вижив, Вова, я вижив. А звідки вони взялися, Вова?
Ну, один только.
А там їх двоє було.
Похиль меня, похиль.
А в мене немає бінта, я свій використав.
Хотя два было.
Да, я той використав. Я зараз все саме цінне забираю і йду. Так, у мене 9, ще є одне це треба забрати. Ні, треба оце викинути. Це взяти. Це взяти.
И меня возьми.
Да. А може ти дострибаєш? Не. Ну нічого, я продам оцих чувачков і тебе відрожу. Я не знаю. Так, ти, напевно, не дригайся, бо я ж не вмію прикріпляти. Сам себе прикріпиш. О, ні, я вмію прикріпляти, я зрозумів, так. От сюди. Все, будеш так у нас сидіти. О, привіт. Ага, це ми їдемо. Їдем, Вова, ти можеш насолоджуватися видом.
Я понимаю.
Ага. Так, скажеш, якщо якийсь будинок, мені не треба будинки, мені треба база. Будь ласка. Так, оце не лутайте спочатку, у вас не буде вистачати ресурсів, ви там помрете, якщо ви граєте в це. І оце так, коли такий музон, то за вами хтось біжить.
Вова, топлива мало, топлива мало. А, блін, я ж не віддав. Ну нічого, зараз віддам, якщо. О, от починається. Ми до бази доїхали, все, Вова, нам якраз вистачить топлива доїхати. Так, все. Зараз ми заправимо, напевно, це. Так. Це ні, це ні.
А, Ваня, Ваня.
Що? Що? Що?
Проблема.
Яка?
Проблема одна.
Яка?
Мне уроки надо делать.
Ну, можеш дограти чи ні?
Мгм.
Ну, тоді пока.
Давай.
Тоді ти будеш десь тут висіти, напевно. О, дивіться, як багато вугілля нам дали за це. Все, далі я продовжую один, але тут база, ми її трішки потім залітаємо. Так, все, стоп. Ось так, ідемо зараз, беремо цього вампірчика. Що я не можу? О, відкріпив. Вас по черзі. Ти далі йдеш. Ти далі йдеш, так. Все, відійдемо. Давайте беремо його, беремо його. І зараз нам дадуть 20 за нього, дивіться. Опа. Не знаю, як буду сам далі. Ми тут довго не протягнемо, коли я сам, тут дуже тяжко самому. Я потім, коли помру, я вам покажу. А ну скільки вампір дає? 15. А це вже добре, 55. О, у мене ще є продажа. Так. Надіюсь, за нього багато дадуть. 25. 80 бабла. Книжка, 5, 85. Ось це вампірчик, це нам треба. 100, ніфіга собі. 115 і... А, ну за це дадуть, десь в мене буде... Ну, десь 135, я думаю. А це ні, баба більше. 139 бабла. На ці гроші точно треба купити бінт. Бінт. Револьвер хай буде, так. Йдемо сюди. Ми беремо патрони і патрони. Та ми готові. А, стоп, а топливо є? Топливо є. У, там ще хатку залутаємо. Так, топливо так собі. Топливо так собі. Ой, ніч, ні, ніч я тут буду чекати. Ще підберемо по трупіку. Так. Зараз наваляємо ось тут. Треба дуже швидко, бо ніч. Нічка чарівничка. Так.
Не згодиться, треба. Треба швидше. Швидше, бо тут турелі. Ой, мені трохи лячно. Все. Тут будемо чекати. Так, все, ви бачите їх зразу, якщо вони спавняться, їх вбивають. Вбивають. І ще я зараз продам. Це зараз продам так. Я нікого не боюсь. У, це так, це 20 нормально. І беремо. Це у нас 12. Да. Їх розстрілюють на ізі. Його ми зараз продамо. О, і ще одного продамо. Грошей багато. 15. Патрони купимо. Купимо патрони. А ну, він не продається, я думаю, все продається. Ще один. Ой, тут зараз буде багато бубла. Ще ми бочку продамо. Ой, не продамо, а зробимо із бочки. Буде не бочка, а буде в нас як це? Топливо. Топливо. О, ніч сходить. Зараз буде день. Зараз якраз і ось цього одного продамо. Ну, би тебе зараз, щоб ти полетів, можна було б, щоб ти полетів. Але ні. І ще патрони докупляємо. Якщо залишиться хоч щось, купимо бінт. І два бінта ще буде у нас. 4 бінта сумарно буде. Все. Це, коротше, імба ця оружка найкраща.
Це, коротше, якщо чесно, мій найкращий сет. У мене ніколи, ніколи не... Ні, ні, нікуди я не поїду без цього чувачка. Він дуже, дуже, дуже мені треба. Ну, якщо ви знали, то це не продається і вугілля можна з нього зробити. Я не буду його вже продавати, мені гроші, я думаю, не треба поки. Ух. Він так. Ага. Ні, ну це. <laughs> Я лише його за це потягну. А, все одно за це тягну, ну нічого. Трохи. <laughs> О. Все, так. Ми їдемо, їдемо. Подивимось, як стріляє ця пушка. Напевно, крута. Нічого немає. Ми їдемо, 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 їдемо. Давайте швидше. Швидше. А де всі домики? Мені як то б топливо потрібно. Паливо потрібно. Паливо. Там колесо. Все. Воно нічого не є. Вон ці чувачки є. Я їх чіпати не буду, вони мені зараз не треба. А де якийсь, о, будиночок. Тобі. Ой, ё-моё. Нема. А ми б'ємо лопаткою. Хілимося, тому що нас бандажів ще три. Почекай. А. Нема. <laughs> Так. Це нам не треба, це нам треба. Що треба, я забираю. Якщо ви досі не зрозуміли, то зомбі мені треба для того, що для палива. Паливо мені потрібно, щоб поїзд.
Так, зараз ми лутаємо, я думаю, що я помру, але. Уй, лагає. Думаю, чому так лагає? А, ё-моё, я зараз помру і за це хілимось. Ладно, я цієї полоски немає, але я хилюсь. Це оружка і реально імба. Вирубаю їх з отої тики в бошечку. Уй, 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 уй. Оці шипи погані. Вони дуже заважають, а бандажі в мене не безкінечні. Не безкінечні, як ви знаєте. Виробив. Мені не можна сюди йти, поки я не зроблю перед. <gasps> На. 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 Нічка чарівничка приходить. А це погано, що в нас ніч. Ну, круто ми їх завалили, але, на жаль, вже все. Я не буду догравати до смерті. Це вже кінець. Тому, якщо хочете, щоб я ще в це грав, то ставте лайк, підписка, все як завжди. І всім па-па.